Козацька зірка Алатир продовжує спілкування з президентом Міжнародної федерації бойового гопака Володимиром Пілатом. Нагадуємо, що пан Володимир відновив стародавнє козацьке бойове мистецтво, що було закодовано у всім нам знайомому танці гопаку. Відродження національної гідності громадянина України стало справою всього його життя. Заглиблюючись у родинні спогади про народні забави, пан Володимир усвідомив, що багато чого притаманного нашій народній традиції свідомо знищувалося церквою та державою.
У нас на Різдво, на Пасху, на Великдень завжди були якісь ігрища. Ігрища, забави, козацькі такі змаги, була боротьба. До 39-го року ходили по Галичині бродячі борці і змагались. Тобто я знав, що факти того, що були майстри бойових мистецтв, були. Це підтверджують і літературні твори, і спогади мого діда, і, зрештою, здібності мого батька, який сам особисто затримав 12 рецидивістів. Розумієте, а де він навчився? Теж навчився отак от в селі. Тобто в нас бойова культура була дуже сильно розвинена, і хлопці були вправні і готові до змагів і боротьби. Чому? Тому що це була частина наших національних традицій. Коли її повністю винищили, нам що зробили? Нам замінили, дали своє. От, наприклад, взяти історію нашої держави. Жалується церква православна царю, батюшки, що от язичники влаштовують побоїща на Великдень, на Пасху і на Різдво, б'ються навкулачки. Цар забороняє навкулачки. Через 20 років на нашій території з'являється англійський бокс. Розвивається, фінансується, підтримується. Нема, знову указ, що вот эти такие сякие язычники тут устраивают игрища, борются. И вот люди вот вместо того, чтобы помолиться, они идут смотреть, как те борются.
Забороняють козацьку боротьбу на поясах, яка була дуже-дуже популярна. До речі, Іван Піддубний, козацького роду теж, він якраз був майстер боротьби на поясах. І він якраз попав в той період, коли на поясах заборонили, а французьку боротьбу навпаки запровадили. Тобто, бачите, яка була ідеологія? Наше все винищили, а чуже привезти. В нас був копаний м'яч. Копаний м'яч заборонили, а привезли англійський футбол. У нас була сітківка. Сітківку заборонили, привезли волейбол. У нас була кошиківка, де діти в кошик ставили, вішали і туди кидали м'ячик. Вони кошиківку заборонили, а привезли нам баскетбол. От вам, прошу дуже, підміна поняття виходить, що ми якісь нібито безбаченки, якісь такі неповноцінні люди, розумієте? Це легко говорити, коли винищити спочатку рідне, наше, національне, а потім запровадити чуже.
Твердо відстоюючи позиції рідного звичаю та культурного спадку козацького менталітету, пан Володимир навів нам приклад козацького братерства, після чого будь-які ганебні випади на адресу нашого українського лицарства здаються і безглуздими, і пустими.
Братерство – це найвища фаза дружби. І щоб перейти до такого поняття, як братерство, треба в дружбі себе максимально реалізувати, показати себе, який ти друг. Не на словах, а на ділі, реально. І коли вже дружба випробувана різними ситуаціями, різними подіями, і ті події примножують добро, розумієте, то тоді народжується братерство. Бо братерство виростає тільки на отому вистояному, такому вибродженому понятті дружба. А братерство дає дуже високий результат. Чому? Тому що тоді ступінь довір'я і розуміння на такому високому рівні, що можна сказати на підсвідомості. Тоді можна і не говорити. Тому що ми один другого розуміємо. І без слів. Козаків, бачите, побратимом не кожен міг стати. Ну, побратим – це було дуже відповідальне явище. Побратим – це було як родич. А врахуйте, що дружба їхня ковалася в боях, в боротьбі за Україну, в боротьбі за цей народ. Багато хто каже, що ви за тих козаків таке кажете, що ви з них ангелів робите? А я питаюся, а хто називає козаків бандитами, як не окупанти? Кого карали козаки? Агресорів.
І тому в очах агресора козаки-розбойники. Розумієте? А в очах українського народу козаки оспівані в піснях як герої, які захищали, які карали кривдників. Розумієте? І в такий спосіб вони утверджували правду. І от в козаків були дуже-дуже сильні закони стосовно братерства. От уявіть собі, ми разом воюємо. І ми побратими. Ми в боях утвердили своє братство. Кров'ю і потом поливаючи цю землю, захищаючи цей божественний народ, ми злились в сім'ю. Якщо погибав один козак, то його сім'я з дітьми переходила до того. Були випадки в історії козаччини, коли один козак мав 5 жінок і до 40 дітей. Розумієте? Тобто в нього була своя жінка, а ще побратимів повбивали, а то все перейшло. І лягло йому на плечі. Ви уявляєте, йому треба було кормити стільки жінок, стільки людей. І там про багатожонство, про якийсь там груповий секс, як тут зараз починають розказувати, там навіть думки не було. Було нормальне людське життя. Він виконував свій обов'язок перед Богом і перед своїм побратимом.
Ми багато говоримо про позитивне мислення і кожного дня чуємо лайки парламентарів, нагнітання страхів щодо кризи суспільства і навіть погані прогнози погоди. То який же рецепт до гармонійного існування має пан Пилат, спираючись на ідеологію свого козацького виду бойового мистецтва?
Відносини між людьми мають бути збудовані на принципах добра і любові. Розумієте? Бо навіть ота медитація «Любов, добро, війди в мене», вона просто такі великі зміни робить в людині, що це важко навіть передати, які великі зміни відбуваються в людині. Людина починає ставати успішною, менше хворіє, розумієте? Знову ж таки, агресія, ненависть. От мене, ви знаєте, часом так дратує. От послухаєш тих українців, і та Україна не така, і то не то, а президент не такий, а депутати сволочі, а все погано, а то, і от так слухаєш, слухаєш, думаєш, а що ви хочете мати? Якщо ви так говорите? Ви ж своїми думками, словами матеріалізуєте зло. Ви поширюєте зло. Ну не говоріть про пакості, говоріть про щось хороше. І то хороше прийде до вас. Коли ви будете думати, що ваша земля найкраща, найсильніша, найбагатша, то вона такою стане. Розумієте? Тому що все в наших думках, все на нашій підсвідомості. І тому треба міняти стосунки між собою. Не треба кромсати людей на чорних, білих, зелених, квадратних і так далі. Сприймати життя таким, яким воно є. Уникати агресії. Уникати.
А не загострювати ситуацію, розумієте? Якщо є люди, які несуть з собою агресію, треба їх ізолювати, розумієте? Або виключити з свого середовища. Чому, наприклад, в бойовому гопаку заборонено спілкуватися з алкоголіками, опущеними, наркоманами, злодіями? Тому що ці люди мають в собі в підсвідомості велике-велике зло раз, а друге, вони є вампіри. В них нестача енергії нормальної, хорошої. Вони тоді починають з вас її тягнути. Розумієте? Тому щоб очиститись, треба себе просто від тих людей ізолювати. І зовсім інше життя почнеться.
Володимир Пилат добре обізнаний в питаннях тонких енергій. Він володіє сакральними знаннями священних писань стародавнього світу. Тому його розповідь про сучасні космічні процеси на планеті була надзвичайно цікавою.
Калі-юга помирає. Я знаю, що ми переходимо в нову формацію, людство переходить. Зараз ми вступаємо в саті-югу. Тобто епоха зла, вона відходить в минуле. Ви бачите, як зараз підчищається світ. Оті хвороби послані, СПІД, там, гонорея, там всякі сіфіліси, всякі там пташині грипи. Це все ж приходить, воно забирає людей бездуховних. Розумієте? Йде дуже-дуже велика чистка людей, тому що люди, які жили в Калі-югу, жорстокі, агресивні, кровоненажерливі, вони не можуть жити в духовній епосі. До речі, ми є люди води. Наша держава навіть колись називалася Роксоланія. Є одна із легенд походження українського народу, що ми походимо з роси. З роси і води. Тобто поклоніння до води в нас було вічне. У нас 4 рази в рік свята проводили, присвячені воді. Бо вода – це кров землі матері нашої, розумієте? І ми мусимо турбуватися, аби вона була чиста. Бо коли чиста вода, то здорова планета наша. Зараз ми, бачите, закінчується Калі-юга і приходить нова епоха, і ми вступаємо в еру Водолія. Ера Водолія дуже цікава. Дивіться, минулого року вода була слабша набагато. Цього року вода вже в 300 разів стала сильнішою, ніж була. Я професійний радіестезист, я досліджую ті явища енергетики, розумієте, і я бачу, що відбувається, я бачу, як позитивно вода впливає на людей, як вони сильно міняються. Якраз в епоху Водолія духовне відродження людства почнеться з нашої території. Наша територія колись називалася Русь. От, і тому по пророцтвах сказано, що в епоху Водолія духовне відродження людства почнеться саме з нашої землі.
Якщо людство чекає багато випробувань, хотілося б почути, що треба робити, щоб ці навантаження витримати.
Я вам скажу чесно, що зараз от, до 2012 року ну, взагалі не радять ні в якому разі вживати їжу тваринного походження. Чому? Тому що якраз от почали з космосу йти такі енергетичні потоки, які от в м'ясо тварин приносять дуже-дуже агресивну, дуже погану енергетику. Тому навіть риба є надзвичайно шкідлива. М'ясо категорично не можна, це отрута. Розумієте? Тому бажано переходити на продукти рослинного походження. Я, до речі, бачу, що вже на тому рівні, ну, володарі нашої планети вже знають про це. Ви подивіться, які ціни на горіхи. Ви бачите? Від 30, починаючи найдешевші горіхи, закінчуючи 200-300 гривень горіхи. Це чиста білкова <coughs> енергія, яка не засмічує наше тіло і яка дає можливість духовній енергії ходити по наших чакрах. Друге, і найголовніше, багато людей в силу своїх невігластва, п'янства, алкоголізму, злочинів своїх предків, вони мають дуже великий негативний кармічний хвіст. Значить, для того, щоб почистити свою карму, треба повертатись до наших народних звичаїв. Наші народні звичаї присвячені очищенню води, потоків, джерел, надзвичайно сильно очищають карму людини. Людина, яка мала навіть якісь кармічні злочини, дуже важкі, яка буде просто от чистити джерела, води, потоки, вичищати воду, кров землі матері нашої, вона буде в такий спосіб очищати свою карму. Друге діло, от чому, наприклад, в наших обрядах садили священні дерева, дуб. Це священне дерево. Його колись в Грецію завозили на вагу золота. Одна дубова дошка в кораблі пророкувала цьому кораблю великий успіх. Як шалено цінився дуб! Божественне дерево, святе, що зараз роблять з дубом? Так от тим людям, яким треба відмити карму свою негативну, їм треба саджати дерева божественного походження. Дуб – це дерево божественного. Бук, він раніше називався навіть дерево Бог. З приходом сарматів він почав називатися бук. Потім, наприклад, ясень, дерево духовне. Згідно легенд, ми, як би сказати, виникли на ясені.
Тому що в них висока енергетика. Розумієте, от, наприклад, якщо взяти ауру України. От аура України, українців так, ну я не кажу там конкретно якоїсь людини, я говорю загалом. Якщо з космосу глянути отак на енергію України, вона є блакитна, блакитна синя аура України. Тому для українців ідеально підходять такі дерева, як береза, яка має блакитну ауру, каштан, який має синю ауру, та ж верба, яка має теж синю ауру. Розумієте, вони підходять. Зараз дуже важливо було би, щоб люди, наприклад, повели таку боротьбу по чистці свого оточення. Наприклад, дерева тополі, вони зараз є дуже шкідливі. Вони сильно-сильно вампірують енергію. Взагалі тополю раніше використовували для лікування запальних процесів. І то недовго. Чи, наприклад, осики. Подивишся, боже, осиками засаджені цілі острови на Дніпрі. Що ви робите, люди? Та садіть ялини. Вони мають пірамідальні форми, пірамідальні структури, які підсилюють енергетику цієї землі. І що саме цікаве, ялина має енергопотенціал від ультрафіолету першого до ультрафіолету 22. Це те, що є в людині. Починається від муладхари, яка червона, і закінчуючи аж ультрафіолетом 22. То має ялина. Прошу, садіть в себе в дворах ялиночки. Вони принесуть в ваш дім світло, духовну енергію. Чи, наприклад, по обрядах наших предків біля парканів з боку дороги завжди садили вишню. Вишня має білу ауру. Це дерево Бога Вішну, вишення, яке священне дерево, яке завжди використовували на Новий рік, який ми, до речі, святкували 21 березня, а не в січні, коли все замерзає, розумієте? О. Воно теж може захистити. Але от я зі Львова приїхав. Так, у нас у Львові, ну я не знаю, може з 500 пірамід стоїть на будинках. Це знали ті радіостезисти, архітектори, які знали, яку користь приносить піраміда. Я дивлюся, тут у вас всі будинки не мають пірамід, тут рівні дахи. Такі будинки добрі в Азії, азіатські країни, там Мала Азія, Турція, там дахів не треба. Але в нас треба обов'язково. І ті пірамідальні дахи, що вони роблять? Вони знищують агресію, вони знищують негативну енергію. Ви ж подивіться, що зараз в Росії прийнята програма будівництва пірамід по цілій Росії. Піраміда голода, яка стоїть на 36-му кілометрі на трасі Рига-Москва, здається, 42 метри висотою, то там вона настільки потужний ефект проводить, що вона стягує всю агресію, яка є в Москві, і спалює. Мало того, вона ж приносить добру божественну енергію. Вони зробили такий експеримент. Взяли мішки солі, запхали туди, в пірамідальну установку, а потім ту сіль кинули по зонах. І вони помітили, що зеки, які їли сіль з-під піраміди, перестали бути агресивними. В тюрмах припинилася різня, вбивства, зґвалтування. Розумієте, що такі речі? Тому я кажу, треба, щоб, наприклад, міська влада прийняли указ. Наприклад, на тих от будинках, які мають плоскі дахи, будувати шатрові, причому по принципу золотого січення, пірамідальні установки робити. Для чого? Знищувати агресію. Вона ж приносить дуже велике зло. Наприклад, дивіться, в будинку накопичується агресія, вона не має виходу. А коли вона попадає туди, пірамідальна установка її знищує. І тоді що станеться в тому місці? Та люди стануть добрішими, вони почнуть посміхатися, вони почнуть любити одне другого, а не ненавидіти.
Багато уваги для підтримки здоров'я будь-якої людини пан Пилат приділяє воді та її похідній, враховуючи навіть газовану воду.
Вода стала в 300 разів сильнішою. Це говорить, що якщо людина навіть дуже хвора і слаба, але якщо вона кожен день буде обливатись одним чи двома відрами води, або ходити на Дніпро купатись, хоча би буквально купання, до речі, має бути не більше одної хвилини, тому що більше одної хвилини витягує кундаліні з людини, знищується енергія кундаліні. Тому треба берегти себе, буквально там пару секунд, бульк занурився з головою, витягнув, викинув з голови ту негативну енергію, все, є очищення. Коли йде такі поколювання сильне, це значить відкрились канали і в тебе входить хороша енергія. Цей момент треба якраз вловити. Людина має 750 каналів, через які до нас входить енергія, розумієте? І тому треба йти до природи, треба йти до землі, до води. Ходіння вранці по росі дає сильніший контакт з землею. Енергетика землі дає можливість витягувати весь негатив. Але найголовніше – це робити все для того, щоби пити структуровану воду. Розумієте, структурована вода, вона дає просто фантастичні речі. Японці зараз структурованою водою лікують рак. Нам треба навчитись пити просту воду, але структуровану. Що таке структурована вода? Чи жива вода? Чи, наприклад, ви приймаєте ванну. Людина під час прийняття ванни насичує своє тіло водою.
До 1,5 літри води людина втягує своїм тілом. Структурована вода входить через ваші пори, в ваш організм, в ваше тіло. Що вона перше робить? Вона знищує весь негатив, вона витягує всі шлаки, вона всі ті клітиночки, які почали вже псуватися, вона їм дає енергію, вона дає закачку. Ви ж подивіться, які вбивчі для діточок наших продукти почала випускати наша індустрія. Ви подивіться фірми всякі, я не буду називати, але ті всі шипучі напої, не тільки Кока-Кола, Пепсі-Кола, а ще навіть такі прості, там всякі дюшеси, ще там водички, всякі газбульки так звані. Вони ж повністю знищують енергетику клітин наших. Розумієте? Наша людина після стакана випитої мінеральної водички, вона повністю свій організм піддає.